Ботвіна Альона, Тарас Шевченко, «І досі сниться». І досі сниться. Під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться. Вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж ти, лихо, печалі тії, вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.